Мир кожному, хто чує це відео. Сьогодні я б хотіла зачитати слово, яке написано в Дії апостолів сімнадцятій голові з п'ятого вірша. А невірні юдеї були запалилися заздрістю якихось негідних людей, назбирали на вулицях, учинили збіговисько та й бунтували те місто, а набігши на хату Ясонову, шукали апостолів, щоб до натовпу вивести їх. А як їх не знайшли, потягли до начальників міста Ясона та декого з братті кричали: ті, що світ сколотили, і сюди ось вони поприходили. А Ясон їх до себе прийняв. Вони всі проти наказів кесаря чинять, говорячи, ніби інший є цар Ісус. І вони зворохобили народ та начальників міста, що слухали це. Але, узявши поруку з Ясона та з інших, вони їх відпустили. А брати відіслали негайно вночі Павла й Силу до Верії. І, прибувши, вони пішли в синагогу юдейську. Ці були шляхетніші за солунян і слова прийняли з повним запалом. І писання досліджували день у день, чи так воно є. Тож багато з них тоді увірували із почесних гелінських жінок та немало з мужів. Як солунські ж юдеї довідали, що Павло проповідує Боже Слово і у Верії, прибули вони і там баламутили та бунтували народ. Тоді браття негайно Павла відпустили, щоб до моря йшов. Бачите, тут Слово Боже відкриває нам, що коли Павло заставив свого учня прийти з ним, то деякі юдеї почали ревнувати і говорити на Павла, що той хоче збунтувати всіх. Але насправді так не було, бо Господь любить кожного, і Він бачить всіх, і Він хоче бачити кожного, хто славить Його. Але якщо ти не віруєш, тобі не буде відкрито, що то було з Господом. Багато хто вірує, але не багато хто діє по Слову Божому. І це дуже прикро. Багато хто хоче бачити Його, але не багато хто хоче відчувати, що є насправді всередині Господа. І слава Богу, що в нас є Господь Ісус, який багато знає і багато відчуває. І Він знає кожного із нас. І Він хоче, щоб ми були як Павло, який йде не проти всіх, але йде за тих, хто славить Господа. Я б хотіла сьогодні помолитися для того, щоб прийняти Божу благодать на все, що Він дарує нам. Господі, благослови нас, відкрий нам, як нам діяти в кожному дні, поведи нас Духом Твоїм Святим і захисти нас, Господь Ісус, від усіх ревнощів, від усіх невзгод, від усіх запалів. Благослови нас, Дух Божий. Вся тобі слава, вся честь і все поклоніння. Амінь.